Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб викопати величезну, величезну яму. Режимчик у нас під назвою Симулятор Кайла. І що конкретно тут робити, я поки що не до кінця розумію, але точно поняв, що можна ламати ось до якісь всякі каміння. Далі пішов ось до вугілля. Поки що моє кайло має по одному, типу, Х П, по одному демеджу. І мені кажуть, типу, ось до повертайся і можеш продавати. Ага. Всі оці штуки я продаю на шістнадцять коїнів і можу відкрити собі пета. А ну, let's go. Мені дали якогось мебебіка. Ага. Мебебік. Так, equip best. Бемц. Да, у мене тепер є мебебик. А що він робить? Дає ікс чотири. Кстати, непогано. Окей, а що в нас є, наприклад, в шопі? За дев'ять робоксів можна купити якусь обалдеть. Яку, яке кайло. Типу, на ньому навіть не пише, що в нього по статам. Також Damage Potion і теж якийсь пет рарний на ікс п'ятдесят. Ну це тако, типу, ти знаєш. Серйозно, серйозно. Але натомість із дешевого це, типу, в принципі, все. Халяви як такої толком тут і немає. Є starter pack, та й, в принципі, на тому дякую, да. Ну ще є якийсь ось до Lava Dragon. А, це теж пет, і він дев'ятнадцять робоксів коштує. Обалдеть. Це серйозно. М, ще якісь ось є майнери. Це, типу, я так розумію, він тобі буде сам копати. Ось ось самі кайла. Ем, оце що таке? Titles, типу, звання моє, да? Ну то таке собі. Є ось до ачівменти, є trade. Ну та й, в принципі, все. Із такого, щоб серйозно, то все. Ага, є в нас automine. А, так, а тут ще train є, чуєш? А де воно? А ну, почекай. Train until тридцять п'ять power. Тут ще качатися можна. Обалдеть, а ну. Jump to get off. Я, ось, я заробляю свою силу. Ти поняв? Обалдеть. Ммм, цікаво. Є ось daily chest. А ну, claim. І мені дали оце, оце, оці зільки, да? Походу. Ну, ті daily групи, це понятно. Можна more damage собі вкачати за один gem, якраз який мені дали. У мене тепер на десять відсотків більше демеджу. Обалдеть, ну слухай. Е, тепер треба заробити по туторіалу ще трохи грошей, дам. Окей. А нема. Ну, все, якісь всякі штуки є. Але воно теж.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тисячу робуксів. Це двісті робуксів. Обалдеть, воно стоїть, пацан. Ні, мене таке поки <laughs> грошей нема. <laughs> Я поки такий, типу, нубчик. Треба заробляти купу-купу грошей. А, почекай, все, є ікс два damage, типу, а, ну це сімдесят п'ять робуксів. Все, причому що damage, що speed. Ні, це трохи коштує бабла, чуєш? Мен має стільки грошей. Тут ось за шістнадцять хвилин можу забрати якогось із отаких крутих петів, типу. Прикольно. Ладно, давай поки повернемося. Так, тихо-тихо, автомайн виключити. І продамо все на сто коїнів. Обалденно. Можу даже отаке яєчко відкрити. Бемц. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Жаба. Випав рарний жаба. Він дає ікс дванадцять. Оце, кстати, прям нормально. Мені б ще б кайло прокачати, дійсно. Треба підзаробити бабла. Ем, автомайн, let's go. Ну диви, до речі, я вже каміння з плюхи вирубаю просто так. А, ну да, бо в мене ж п'ять damage. Що ж я туплю? <laughs> Я щось забувся. Надо назбирати п'ятдесят коїнів і прокачати собі трошечки кайло. Було б прям супер-супер прикольно. Я був би не проти. Так, окей. Ту сюрфасі. Давай продамо бем. шістдесят два коїни є. І прокачаємо собі наступне кайло купимо. Кам'яне. Плюс десять відсотків до коїнів, плюс один відсоток до вдачі на руду і плюс п'ять speed. А що, damage, типу, ніяк не міняють? Ага, да. Damage міняється, якщо я буду прокачуватись, ти поняв? Ладно, давай доламаємо тоді оцей уже залізо і пішли прокачуватись. Пішли прокачуватись. Я бачу, тут ще якісь є ребітхи, типу. Але цікаво, де це і цікаво, що це воно робиться. Buy your first rebirth, пише. А, ось він. А що, в мене заберуть гроші, ні? Ну, бем. Ні, гроші не забрали, силу просто скинули. Угу. Окей. Давай тоді я, в принципі, стану качатись. Ей, чому моя кнопка там не появляється? Тут усе. Не працює кнопка, прикинь. Прикол. Ладно. Тоді зараз збираю двісті п'ятдесят сили. Стану на наступну цю штуку. Поняв? На наступний тренажер. Ну як тренажер, це просто камінь. А, мене саме перекинуло, бо автотрейн був вімкнений, ти поняв? Прикол. І надо тисяча. Ну, в мене вже є майже тисяча, це не така проблема, як я подумав, окей. А, тут де диви ачівменти, то тут теж всякі свої плюшки є. Оце я забрав плюс два відсотки швидше тренування, поняв? А, бачиш, я зробив rebirth і мене викинуло з тренування. Прикольно. Тут, бачиш, все-таки продумано. Тут продумано. Бо я думав, теж може буде баг працювати, щоб я зайшов, типу, сюди, де треба двісті п'ятдесят сили, поняв? Зробив би rebirth, мене було б нуль, але я постався. Оце було би прикольно. Ну, на жаль, так не працює воно, тому ладно. Давай назбираємо. Скільки мені треба на наступний rebirth? Півтори тисячі дам. Угу. Ну, слухай, немало. Але я би зробив. От е, ще разочок я би зробив. І тепер Тепер можна назбирати прям тако багатенько. До речі, в мене ж повинні бути зільки. А ну, як, як використовувати їх? Як пити? Може, тут десь? Ось о, айтеми? Да. Speed Potion, Damage Potion. Ну тут на прокачку то немає. Мені дали поки що тільки на коїни, на damage, на всяку таку лабуду. І, до речі, не пише, на скільки часу воно дається. Ну да, ладно. Гаразд його, гаразд його. Пам-пам-пам-пам. Отаких би пацанів мені купити. двісті п'ятдесят коїнів надо. Тоді давай вип'ю coin, damage і speed. На десять хвилин мені цієї всієї штуки дали. Тепер можна летіти ламати. По двадцять шість демеджа вже в мене, до речі. З силою, получається, в тисячу дев'ятсот майже. Ну, слухай, немало. Я тако багато, що, типу, просто ось шотаю. Летю собі просто. Ой, кобальт якийсь випав. Ого. Жесть. Але треба купити майнінг пацана. Що він дає нам? Давай почитаємо. Плюс п'ятнадцять відсотків коїнів, плюс п'ять відсотків ore luck і плюс десять відсотків демеджа. Ну, в принципі, не так і погано. Можна буде і забрати, можна буде і купити. Я би був не проти. Давай, в принципі, зараз це я і зроблю, бо... Опа, якийсь е, скриня. Цікаво, цікаво. Ну, почекай, почекай, почекай. Так, тут там заранги всякі штуки. Айтеми, да? Ні, не айтеми. А де? А, а, а де скриня? Що це таке? Пуріте який-то? Що це таке? Де скриня? Мені дали скриню. Е, а може той скрині мені gem, типу, випав, ні? Може таке бути? А в цілому, да. Чо ні? Ну, походу, походу, дам. Давай тоді прокачаємо море гемів, щоб вони мені трошечки більше і частіше падали в цілому. О, я залутав купу зараз грошей, тепер купляю отакого пацана. Бемц. О, мінер. Тепер давай далі ламати. Будемо, мабуть, петів відкривати, ні? Я думаю, це просто прокачати кайл... Ого, ж пролагало. Прокачати кайло чи купити петів? Поняв? Ось в чому запитав. О, все, тільки що теж була скриня. Походу, скрині просто падають геми. Все, я, я поняв, до мене доперло. Ой-ой-ой, мені вже... Дивись, скільки трейдів. <laughs> Трейди то, звісно, штука хороша, але... Тихо, автомайн виключити. Е, маю трохи грошей, маю трохи грошей. Forest яйце дві з половиною. Ну, в принципі, мені хватає і на кайло, і на петів. Комонка випала. Це, типу, самий нуб, да? Да. Ех, не пощастило. Давай тоді куплю поки що просто кайло. Е, прокачаємо ранг. І можемо навіть ще два яйця таких відкрити. Ще одна жаба випала. Це, до речі, непогано. Open. І качка. Це теж комоновський пацан. Equip best. Во, нормально. Погнали. Опа. По двадцять дев'ять демеджа. А тоді я фармив по двадцять шість, да? Ой, фармив, кажу, бив. Ну, щось якось, ти знаєш, не так прям і жорстко. Може, це типу пети на прокачку? Може, завдяки петам я б е, швидше качаюсь, а не б'ю більше. В теорії, в принципі, дам. Я може бути. Я би пішов зараз оце все продав і став би ще раз трошки попрокачувався. Я думаю, це було би прям fine. А ну, бемц. Все продаю, триста сімдесят coin лутаю. І можна отако auto train. По вісімдесят зараз я прокачуюсь. А скільки ж я тоді прокачувався? Я не знаю. Я навіть і не знаю. Окей, rebirth.
М, дві тисячі сили бау. Робимо. В принципі, непогано. А є шість гемів, почекай, пацан. А ну, давай заскочимо в апгрейди. Е, more rebirth. А це. Ну, є сенс вообще в цьому? Я навіть і не знаю. Egg Luck, Hatch Speed, Pets Equipped. Мо... А, то це сім з половиною лямів. Ні, це щось дорого. <laughs> Це щось трошечки дорого, у мене стільки нема. У мене, в принципі, багато що немає такого купити. Ладно, давай прокачаємо море коїнів і море дамаги. Чисто тако на всі бабки. І пішли далі качатися. Бо мені треба сила. І сила досить-досить таки сильно потрібна. Я, в принципі, можу зараз ось ще один rebirth зробити. По дев'яносто три вже фармлю, диви, непогано, непогано. Прокачуюсь я, в принципі, нормально. Без прям таких жорстких якихось, знаєш, проблем. І мені це, в принципі, подобається. Так, роблю ще одненький rebirth. У мене їх тепер загалом скільки? Сім. Ось до сім ребітхів. Тепер просто збираємо трохи сили, такого хоча б тисяч, може, я не знаю, чотири-п'ять. Було би прикольно. І попробувати піти ламати далі всякі штуки. Заробляти все-таки бабло. Є чотири і два. Нормально. Давай попробуємо. Поки в мене є всі мої оці зільки, то чому б ними і не скористатися? Уже по сорок шість демеджа. Оце називається прокачався, слухай. Це прям нормально, мені подобається. Можемо взяти навіть якийсь ранг ось до плюс десять відсотків коїнів ще. І можу зробити ще rebirth. Але не хочу. Не хочу, хочу заробити бабла. Бо бабло штука така, що, ти знаєш, багато не буває. У мене є вже чотириста тридцять сім коїнів, і так до того всього я можу піти і повідкривати якихось петів. А? Таке відчуття, наче було б чітко. Давай вже доламаємо оце пуріте. І, в принципі, можна вертатися додому. Бем, автомайн виключаємо. А, все продаємо. Отако бем. Маю півтори ти... Ну слухай, я би, може, і назбирав би вже на forest яйце, ні? Було би прям прикольно. Ну це ще тисяча всього на все по факту. Ану, автоміне і погнав. Поки в мене є оці всі бусти, треба постаратися на, на заробляти ще тисячу цих коїнів і відкрити прям, ну, ще прикольніше яйце. Я так вважаю. Да, звісно, вже трошечки важкувато то все ламати, але... Але... Диви, яка тут глибока шахта, я й не бачив один мільйон метрів під глибину. Чи це тисяча метрів? Почекай. Це, ні, це, мабуть, тисяча метрів, я трошки то його <laughs> перепутав. <laughs> Я думав, це мільйон метрів, а потім щось дивлюсь. І типу логічніше, що це двісті п'ятдесят метрів, п'ятсот метрів, сімсот п'ятдесят метрів. Ну нічого, нічого, буває, буває. Опа. У нас зараз сповнилась шахта. Скільки бабла маю? Ще трошечки не хватає. Чуть-чуть. Всього-навсього двісті десять коїнів. Ну зараз я швиденько оце все поламаю, ці всі штуки. І в принципі має буде бабло. Я так думаю. У мене є ось якісь дейлі. А, ну да, дейліки я і забирав, все, згадав. У мене ж ось є damage potion. Так, а ну, бем. Мені вже зараз повинно вистачати. Да, все, let's go. Forest Egg. Я іду. Бем. Аню, аню, аню. Rare Fox випав. І що, що, по чому? ікс тридцять п'ять. Обалдеть, а ну, а, а ну, interact. По скільки качу? По сто вісімдесят чотири вже, пацан. <laughs> <laughs> Обалдеть! Жесть! А я ще ж тут можу по факту десь прокачати, щоб е, цей во швидше, типу, як качатися, да? А ну, море rebirth. Як воно працює? І геми ще вкачаю. Ем, стаю тако сюди, бем. Але не появляється в мене, да? Чи це я оці штуки повідкривав? Ні? Обалдеть, я просто фармлю. Обалдеть.